У мене є таке невеличке хобі, все ж таки вільний час. Можливо, це здасться комусь дивним. Я все ж таки цікавлюсь інформацією, збираю як соціальний педагог і про політику в країні, також і в світі. Мене звуть Ігор Лавріненко, я соціальний педагог Харківського ліцею номер сто вісім. Достатньо цікаво, і е, я гадаю, що по завершенню я отримаю той досвід, необхідний мені для роботи з дітьми, з батьками, з опікунами, для того, щоб все ж таки їх підтримувати емоційно, психологічно от в цей наш нелегкий час. В школі займається досить багато дітей з окупованих територій, які перемістилися і живуть в Харкові. Тільки я бачу, цей курс реально адаптований до реалій нашого часу. Я вважаю, що він мені допоможе в роботі з дітьми, з батьками, також, звичайно, з опікунами, також з дітьми внутрішньо переміщених осіб, от, тому що в школі займається досить багато дітей з окупованих територій, які перемістилися і живуть в Харкові. От. Ну і, звичайно, інші категорії соціального захисту, які потребують цього.